Прости мені.
Страхом Божим і вірою приступіте.
Благословен той, де в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Тіло і кров'ю причащається, слуга Божого життя. Тіло і кров причащається, слуга Божого життя. Тіло і кров причащається, слуга Божого життя.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти син Бога живого, прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого
Тіло і кров причащається, слуга Божого життя. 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 Тіло і кров причащається, слуга Божого. Тіло і кров причащається, слуга Божого життя.
злого.
Тіло і кров причащається, слуга Божого. Тіло і кров причащається, слуга Божого життя.
Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого
Тіло і кров причащається, слуга Божого. Тіло і кров причащається, слуга Божого. Тіло і кров причащається, слуга Божого. Тіло і кров причащається, слуга Божого життя. Тіло і кров причащається, слуга Божого. Тіло і кров причащається, слуга Божого.
злого.
Тіло і кров причащається, слуга Божого. Тіло і кров причащається, слуга Божий в життя вічне. Оце дікнувся уст ваших, виніміться беззаконні ваші, гріхи ваші очистяться. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Вознесись на небеса Боже, по всій землі слава Твоя.
Амінь. Нехай сповняться уста наші, хвалення Того, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественний святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День ви досконалий, святий мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Мир і видім, Господеві помолімся.
Амінь. Імені Господнім. Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освячуєш тих, що на Тебе уповають, спаси народ Твій. І благослови спадкоємство Ти, повноту церкви Ти охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою. І не залиши нашу, уповаємо на Тебе, мир світу, і тому даруй церквам та ієреям, владі, війську, всім народові Твоєму. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар за святий, що від Тебе це світла, і Тобі славу подяку і поклоні засилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Будь ім'я Господнє, благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє, благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє, благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, його людинолюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наша, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Але Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, чеснославного пророка, предтечі, Хрестителя Господня Івана, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і живо святих отця нашого Івана Архієпископа, Константина Града Златоустого, святого священномученика Антима єпископа Нікомедійського, преподобного отця нашого Теоктиста і співпостника великого Євтимія, і всіх святих помилуй і спасе нас, яко благий людинолюбний. Всім сьогоднішнім іменинникам, іменинницям, жертводавцям, добродіям, всім за здоров'я молюся, вам і вашим родинам.
Амінь.
Сотвори, Господи, многое благое літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Господи Боже, за упокій Василя, Мирослава, Станіслава, Ігоря, Юрія, Марії, Марії, друга річниці упокойні, Лідії, Юлії, Ганни, за тридцять четверту річницю упокойні, Петра Казимира, Мелані, Михайла, Василинки, Антона, Михайла, Марії, Стефанії, Тараса, Євгена, Петра, Йосипа, Ганни, Петра, Марії, Ольги, Євгенії, Романа, Петра, Ганни, Івана, Софії, Анатолія, Василя, Василя, Параскові, Євдокії, Семена, Пантелеймона, Марії, Івана, Олени, Івана, Марії, Юрія, Андрія, Степана, Віри, Дмитра, Меланії, Івана, Василя, Лідії, Адама, Ганни, Михайла, Меланії, Михайла, Марії, Михайла, Марії, Дмитра, Ганни, Петра, Володимира, Антона Обієнно, Ганни, Параски, Михайла, Романа, Романа, Якуба, Павла, Ганни, Тимофія, Параски, Михайла, Михайла, Василенки, Василя, Михайла, Марії, Марії, Василя, Прокопа, Андрія, Оксани, Михайла, Люби, Катерини, Миколи, Романа, Анастасії, Мирослава, Євдокії, Йосипа, Василя, Дмитра, Ганни, Анни, Петра, Віталія Обієнно, Олесі, Варвари, Івана, Дмитра, і Ганни, Петра, Івана, за упокій, Господи, душі усопших слуг Божих, Мирослави, Степана, Тетяни, Теклі, Ганни, покійних родичів, за упокій воїна Володимира, за упокій Василя, Юрія, Катерини, Петра, Миколи, Пелагії, Марії, Олени, Юрія, душу чисти, за упокій Ольги, за упокій, Господи, Марії, Василя, Миколи, Степана, за упокій, Господи, Ярослава, Стефан, Люби, Ганни, Миколи, Дарії, всіх покійних родичів, за упокій Миколи, Василя, Василини, Юрія, Ганни, Параски, Михайла, Онуфрія, Євдокії, Дмитра, Федора, Ганни, Параски, Михайла, Петра, Зиновія, Дмитра, Меланії, за упокій, Господи.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віки. За упокій Гафії, Володимира, Ганни, Тараса, Володимира, Марії, Ярослава, Віктора, Оксани, Параски, Федора, Ганни, за упокій Марії Полінарії, Оксани, Євгена, Василя, Параски, Василя, Марії, Петра, Євдокії, Петра, Марії, Семена, Марії, Дмитра, Якова, за упокій, Господи, убієнну воїна Сергія і всіх наших воїнів, які віддали життя за волю, незалежність України, душі, що терпить чистилищі, за упокій новопреставної Орисі, новопреставного воїна Ярослава, новопреставного воїна Олександра, новопреставного воїна Віталія, новопреставного Михайла, новопреставного Ганни, новопреставного Віктора, новопреставного Наталії, упокій, Господи, душі усопших слуг Божих, Мирослави, Миколи, Василя, Василини, Миколая, за упокій Василя, Володимира, Петра, Параски, Раду, Петра, Ганни, Василя, Ольги, Ганни, Оксани, Марії, Василин, Олени, Андрія, Дмитра, Івана, покій, Господи, всіх душ, які спочили, за яких ми сьогодні Молимося, Господи.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спасе упокій, і збережи їх у блаженному житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти се Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокій, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдиночисте непорочная Що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій душі новопреставної Орисі, покійних родичів, новопреставну Наталю, новопреставну Віктора, новопреставну Ганну, новопреставну Михайла, новопреставну воїнів Олександра, Ярослава, Віталія, і за упокій слуг Божих, Василя, Володимира, Петра, Параски, Раду, Петра, Ганни, Василя, Олі, Ганни, Оксани, Марії, Василинки, Олени і Андрія, Дмитра, Івана, за упокій Мирослава, Миколая, Василя, Василя, Миколая і всіх нині за упокій поминаємих, за яких молимося, щоб простилося їм всякі прогрішення, добровільні, недобровільні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають, милості Божій, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного, Царя Бога нашого просимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Боже духів всякій плоті, Ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світу дарував. Сам, Господи, упокій душі усопших слуг Божих, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печалі, зітхання і всяке прогрішення вчинене ними словом, чи ділом, чи думкою. Яко благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила би не згрішила. Бо ти один без гріха, правда твоя, правда навіки, слово твоє, істина, бо ти воскресіння, життя і покій усопших слуг Божих. Нині за упокій поминаємо і всіх, хто в нашому поміннику вписаний, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо безначальним Тим Отцем і Пресвятим, і благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущо Богородицю Тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючий Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, мучеників землі української, всіх святих душі від нас, усопших слуг Божих, нині за упокій поминаємо всіх святих вселитів в недрах Авраама, Ісака, Якова, покой до праведних причислить і нас помилуй і спасе, яко благий людинолюбний, у блаженному успенні, вічний покій, подай, Господи, і поминаємо Словом Божим, і сотвори вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, пам'ять, зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
Вічною пам'ять, вічною пам'ять. Подячні молитви по святім причастю, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже.
Дякую тобі, Господи Боже мій, що ти не відкинув мене грішного, але сподобав мене бути причасником Твоїх святощів. Дякую тобі, що ти сподобав мене недостойного причаститися Твоїх пречистих і небесних дарів. Але, владико, чоловіколюбче, ти, що ради нас умер і воскрес, дарував нам ці страшні животворні таїнства на благодіяння свячення душі тіл наших, дай що вони були мені на зцілення душі і тіл, на прогнання всього супротивного, на просвічення очей мого серця, на мир моїх душевних сил, на віру непостидну, на любов нелицемірну, на сповнення мудрости, на додержання Твоїх заповідей, на збільшення Твоєї божественної благодаті, на присвоєння Твого царства, щоб я, охоронюваний ними Твої святості, завжди пам'ятав про Твою благодать і жив вже не для себе, але для Тебе, нашого владики доброчинця. І так, відійшовши з цього життя з надією на життя вічне, досягнув проминаючого спокою, де безнастанний голос тих, що торжествують, і безконечного славу тих, що оглядають невимовну красоту Твого обличчя. Бо Ти істинне прагнення, несказана радість тих, що Тебе люблять, Христе Боже наш, і Тебе оспівує все сотворення навіки. Амінь. Владико Христе Боже, царю віків і творче всього, дякую Тобі за всі блага, якими Ти мене обдарував, за причастя Твоїх пречистих і животворних таїнств, тому благаю Тебе, благий чоловіколюбче, охороняй мене під Твоїм покровом, і тіні крил Твоїх та обдаруй мене чистим сумлінням, щоб я ж до останнього мав віддиху, достойно причащався Твоїх святощі на відпущення гріхів і на життя вічне. Бо Ти хліб життя, джерело святості, податель благ, Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Таїнственно удостоївшись бути причасником Твого пречистого тіла, чесної крови, Христе Боже, співаю, благословлю, поклоняюся і славлю, і величаю спасіння Твоє, Господи, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже, Боже мій невласний і невидимий могутньо Ти, що чиниш ангелів своїх вогнем палаючим, Ти, що свій несказанній любові передав на поживу Твоє божественне тіло і прийняв мене за причасника свого божества ради прийняття Твого пречистого тіла і чесної крові проникне все моє тіло і дух, всі мої кості і мозок, гріхи мої спали, душу мою просвіти, ум мій проясни тіло, святу обитель мені створи, разом з благословенним Твоїм Отцем і Всесвятим Духом, щоб я завжди перебував у Тобі, заради молитв пречистої Твоєї Матері всіх святих Твоїх. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, нехай Твоє святе тіло буде на життя вічне, Твоя чесна кров на відпущення гріхів, Отця подяка, нехай буде мені на радість, здоров'я, потіху у час страшного другого Твого пришестя, сподоби мене грішного стати праворуч слави Твоєї за молитвами пречистої Твоєї Матері всіх святих. Пресвята Владичице Богородице, світло моєї затьмареної душі, надії, покрови, захисти, потіху, І радосте моя, дякую тобі, що ти сподобала мене недостойного бути причасником пречистого тіла чесної крови Сина Твого. Але ти, що породила правдиве світло, просвіти духовні очі серця мого, ти, що породила джерело безсмертя, оживи мене мертвенного гріхом, ти, милостива Бога, милосердна мати, помилуй мене, дай мені говіння і сокрушення в серці моєму, покору думках моїх і визволення з полону помислів моїх. Сподоби мене ж до останнього віддиху несильно приймати освячення пречистих тайн, на зцілення душі і тіла, дай мені сльози покаяння і сповіді, щоб я величав, славив Тебе по всі дні життя мого, бо Ти благословенна, препрославлена навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.